Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в ще один хоррор режимчик, який обіцяє бути достатньо таки дивним. <laughs> Диви, Charlie's Meats. Що це таке? Це тупо прикол. Я тобі тако скажу. Можемо, до речі, зайти ось до сюди зразу в магазинчик, подивитися, що тут є якісь всякі прикольні донатні штуки. Проте це не дуже мені цікаво. Режимчик називається Помста Чарлі, що нас очікує дуже таки цікаво, але на заставочці, на заставочці отакий ось до тобі стейк. <laughs> Я так розумію, що це головний злодій буде, в принципі, в цьому режимі, тому що ж, погнали тестити. Обана. Яка цікава загрузка. Опа. Ми десь появились, слухай. Trap Room. Ось тут під цей самий Чарлі, я так розумію. Є Cooking Room, Blender Room, Preparation Room і Freezer Room. Ага, окей. І в нас to do objective. Lock Charles in the Preparation Room. Тобто треба взяти Чарльза? <laughs> Він ще й зі мною спілкується, прикинь. І отако сюди, я так розумію, бемц. А, лол. Season Charles with, with, що, що, що? Seasonings. Що таке Seasonings? Але мені світить. А, типу, заправити Чарлі, а, значить, спеціями, да? Окей, давай. <laughs> Ну слухай, він навіть з тобою розмовляє трошки, прикол. Бемц. Так. Це ми зробили. Тепер у нас наступний objective — взяти foods і покласти його е, в блендер, да? Чи що? Е, Grab the food. Почекай. Типу, ось до нам підсвічують, да? Ось тобі яблуко. А, lol, і отако це все переносити. Прикол, я поняв. А як покласти? А, поняв. Окей, питань нема. В холодильнику ще купа всяких приколів, да? І треба це все запхнути туди? Яблуко, тако. Що далі? <laughs> Мені вже цікаво. Cake. Торт, прикинь. Хто це таке бачив, щоб просто поєднувати фрукт, уже готову їжу, солодке з м'ясом? Ви що, приколісти? Тут ще буде піца, гомілка і просто м'ясо. І ще воно щось. Що це таке? Банан. <laughs> Банан. А. А, ні, показалось. Ладно. Я думав, воно вже саме взялось і туди поклалось, коли я відпустив, але ладно, це так не працює, як я думав, тому, в принципі, переносимо самі. Let's go, ось тобі м'ясо. А я можу покласти ще щось? Т Н Т. В смислі? А чо? Я не можу взяти Т Н Т, чому? Ну, ладно, походу, не в цей раз. Або це, можливо, мені пригодиться пізніше, тому, в принципі, поки що просто закидуємо їжу. В цьому немає нічого складного в тому, щоб закинути все в блендер. І остається якраз таки один банан. Ну, цікаво, звісно. <laughs> Попробуємо. Так, бемц. Ага.
Обана. І получилося казна шо. Take a bowl and add the marinade mix. Ага. Взяти то, взяти, коротше, оцю миску. І що, типу... А, це маринад такий, подиви, якого він кольору. <laughs> Він зелений. Тепер, власне кажучи, завдяки цій штуці треба замаринувати Чарльза. Бемц. Ну, Чарльз недовольний. Unlock the Charles. Ну, я відкрив Чарльза. Ось до він. О, старіна, як ти кепсько виглядаєш. <laughs> Ладно. Тепер покласти Чарлі в морозильну камеру. Окей, питань нема. Е, куди саме? Free. Ні, почекай, не сюди. А куди? Sorry, out of order. Не поняв. А, тому що треба спочатку було відкрити двері і тільки потім покласти. Все, поняв. Тепер почекати, поки Чарлі заморозиться. Обана. Заморожений Чарлі. Тільки він щось знов позеленів. Прикол. Break Charlie Ice with the meat pounder. Що таке pounder? Де воно? Ось до щось. Чекай. А, зламати його завдяки молотку, да? А ну. Бем. Отако. <laughs> А що за мем? Приготувати Чарлі на плиті, да? Чи що? Це куди? Чекай, не поняв. On the stove. А, ось до. Бем, на пательні, поняв? Лалка, лолко. Ладно, смажем Чарлі. Він ще й дивиться на нас, прикинь. Ну, типу, очі за нами слідкують. Прикол. Тепер взяти Чарлі і покласти в трапу, да? Ну, типу, за цей кліткою посадити, коротше кажучи. Я зробив. Тепер покинь підвал через двері, е, значить, за сходами. Окей. Наступну ніч. Типу, прийшли, да, а його нема. Зате є таракани. Здорово. <laughs> Я можу його взяти. <laughs> Ладно, пішов вон. Знайти Чарлі десь е, в цьому, виходить, да? Ось тут, тут в підвалі. Так я знайшов його. Здоров, Чарлі. А ти тут дюрку якусь зробив, не поняв. Make Charlie eat the roaches. А, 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 типу, подожди, скормити тараканів, Чарлі, да? Обалдеть. <laughs> Що це в мене такий за якийсь домашній улюбленець непонятний? Не поняв прикола. Проте нам сказали робити, ми повинні робити. Хавай. Ну, тар тарганів тут обалдеть скільки розвелось, прикинь. Просто обалдеть. А чо так? Чо не травити їх нічого? Ух ти йой. <laughs> А ти після тарганів погано, да? Тепер покласти Чарлі в якусь highlighted dartboard. Це де? А, ага. Це ми зараз будемо кидатися дротиками дартс у нього, да? Прикол. А ну. Бемц. <laughs> Він ще такі звуки прикольні <laughs> видає. О. Ну слухай, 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 слухай. О. <laughs> Так, це останній. А ну. Покинь же ж по-нормальному. О, тепер взяти planks from the upstairs. Типу, ці дошки? Чи що? Не поняв. Опять знайти Чарлі десь в підвалі. Ой-ой. Destroy humans, destroy humans. Ой-ой. <laughs> Взяти Чарлі і... І що, і кудись винести, да? Е. В смислі, він мене вирубив? Алло. Е! Ти куди мене несеш? <laughs> Що за приколи? Ой-ой. <laughs> Слухай, ти прям подорослішав, подорослішав, да. Окей. Find the tools around you and throw the, uh, the Charlies. Типу, я можу взяти ось до динаміт, да? Чи не можу? Metal Hammer. На. <laughs> Прикол. Е! Він мене також вдарив, прикинь. Гамнюк. Смердючий Чарлі. Чекай, мені здається, чи ти більшаєш. Е, знову ж таки, взяти, типу, якийсь інструмент поблизу тебе і кинути в Чарлі. На! А, лол, тепер він мене, поняв, спеціями обробляє. <laughs> Що за мем? Куда я зайшов? Здорово! Find the tools to... to... І, коротше, опять таки. Е, знайти... Я в пательні. Лолка, лалка. На. І ще щось треба взяти. А де? А, ось ще. На. О, тепер я можу вивільнитись. Let's go. Я тікаю. Надіюсь, це мене, типу, спасе. А, проте підвал закрит. <laughs> А Чарлі недовольний, походу. <laughs> Оба. Включити блендер. Е, так, щоб мене не зловив Чарлі, чи що? Не поняв. Ой, а що? Алло, Чарлі? <laughs> А чи ти залагав? А, соус? А ну. Взяти соус і додати це в блендер without getting... А, так а в мене він, типу, по... Ой, press the button next to, to ця штука. Я активував блендер, і тепер я його, типу, перед, перед той самий, да? Коротше, хана Чарлі. Мені треба опять таки втекти. Я нічого не поняв. Він мене тупо залагав, чи що? <laughs> Чи що це за прикол? Тікти через підвал, виходить, да? Я такого оглядаюсь, вибиваю двері і тікаю. Survive ending. Все, я пройшов? <laughs> Я тупо пройшов режим. Коротше кажучи, подивився я по бейджикам, взагалі, що можна отримати в цій грі. І побачив те, що тут не тільки один тільки ending, а тут ще й можна використовувати, ну, типу, є інтерактивні бейджики, зрозумів, які не прописуються в самих об'єктивах. Я вже навіть знаю, що можна робити. Перше, це ми отако беремо цього Чарлі, несемо його, типу, все так, як і було в квестах, проте є одне але. Ми беремо цю штуку. <laughs> І отако оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. <laughs> Просто порізали його. Ну, По ідеї. А, ось ніж. Все, нормально. Я, я вже думав, пропав. Ми його порізали, поняв? Все, нормально. Ще один секретний типу бейджик у нас є на кухні. Нам треба взяти ось до м'ячик. О! Як бачиш, ми отримали його і можемо отако, типу, м'ячиком цим гратися. В принципі, то мені це більше не цікаво. Бейджик є суперсько. Тепер ми беремо оці всі спеції, так як і це було передбачено сторі. Проте... Проте, е, тепер, що ми можемо зробити ще? Ми беремо отако банана. Нам треба зараз скласти всі інгредієнти знову в блендер, проте ми додамо один секретний інгредієнт, і завдяки чому ми отримуємо неочевидну кінцівку. Я так поняв, що зараз я вже не достану оце саме м'ясо, типу цього Чарлі, з тих самих е, цих препаратів цього рума. Тому, е, напевно, все-таки за наступним разом я все-таки то все зроблю і отримаю той самий секретний бейджик. А зараз ми отримаємо просто неочевидну кінцівку. Я покажу, як це зробити, бо я, в принципі, уже догадався. Я, до речі, навіть при першому проходженні, тільки що перед цим, я замічав той самий секретний інгредієнт, проте не догадався, для чого він може бути нам корисним. Тепер нам треба ось довзяти оцей секретний прикольчик, let's get it, і додаємо його тупо в блендер. Отак от. Тепер ми його запускаємо, воно стає якесь ще більш термоядерним. <laughs> Ми беремо цю саму миску, набираємо цей маринад і йдемо використовувати е, його на самого ж таки Чарлі. Let's get it. Чарлі, на, смачного. Тепер можна unlock за Чарлі. А, ні, чекай, так може я все-таки... Бла-бла-бла. <laughs> А якщо я його отако сюди спробую покласти? Опа, і що? А, і тепер мені треба ось отакий гострий соус, да? Да! Я отримав цю саму секретну бейджика, поняв? Можна навіть було не перепроходити заново. А ще також у нас є е, секретний бейджик з оцими ті ен ті-шками, поняв? Його треба, м, оці ті ен ті-шки знаходити на кожному абсолютно кроці, пробувати їх шукати. І тоді ти зможеш отримати, власне кажучи, саму якраз таки кінцівку потрібну нам. ті ен ті. Ще одне. А, стоп, що? Collect all ті ен ті. Лалка, лолко, я поняв. Тут, до речі, є шмотки всякі прикольні, лол. Ладно, це примірочна у нас, я так розумію. Але проте ті ен ті-шки тут немає. А де вона може бути? Може вони поховали їх? О, да, диви. Все, я поняв. Треба ще й оці штуки відкривати, бо можуть бути заховані приколи. Окей. Є, до речі, вудроллер. А, а на що? І де дівся Чарлі? Я ж його нікуди не відносив. А, він оно, точно. Ну, коротше, понятно, ця скалка нам ні до чого, вона чомусь якась не працююча, ладно. Ось до ще одне ті ен ті. І напевно, що на цьому все. Типу, більше ті ен ті нема. Я так розумію, але, в принципі, я не проти все-таки перепровірити, бо, як ми вже зрозуміли, можуть бути заникані приколи. О, ось якраз про що я й казав. Але в остальному тут всюди пусто. Окей. Може, тепер ми можемо отримати... Ні, collect all ті ен ті, поняв? А де ще? Лалка, лолко.
О, Dancing Banana. Lol, я просто ходив і знайшов Dancing Banana, прикинь. <laughs> Прикол. Я думаю, просто де може бути захований ще один отакий T N T. Бо я так думаю, що він остався, в принципі, один єдиний. А, почекай. Get hidden badge from wall. Так, а в сенсі, я вже все зробив. Ага, ага. Типу, це за робокси я міг би кидатися какашками, да? Прикольно. <laughs> Прикольно. Коротше кажучи, не знаю. Не знаю. Я прям уже начебто всі T N T-шки знайшов, але я не зміг отримати бейджики, типу, чи що? Схоже, що оці самі T N T ми можемо знайти, в принципі, то. А корона так-то на його голові появилася, прикинь. Я там в бейджиках був, щось нажимав, і на ньому тепер корона, прикинь. <laughs> Lol. T N T треба знайти абсолютно по всій мапі. Тобто нам все-таки треба дійти до тої самої стадії, де нам відкриється ще одна додаткова комната, і лише тоді пробігтися, пошукати останні T N T. Окей, я поняв. Опа. Тепер треба його отако розбити за цим молотком. Опа. Все, нормально. Тепер приготувати Чарлі на пательні. Погнали. Бемц. Let's get it. Так, Чарлі, let's get it. Що далі? Покласти в клітку. Поняв, питань нема. Сидим. І да, наскільки я м, пам'ятаю, то нам треба вийти тепер з підвалу. Питань нема, питань нема. А, слухай, так я так тільки що поняв. Це ми, виходить, якісь типу коти, да? Ну прикинь, він же ж просто у нас по факту в підвалі, а ми з нього знущаємося, прикол. Так, Чарлі в нас отут уже робить свою дірку. Понятно, в цілому то нічого нового. Е, тихо. На. А, слухай, я тільки що так подумав, можливо, не треба було к- класти абсолютно всі інгредієнти в блендер. Можливо, треба було тільки з зількою і все. Слухай, походу, може бути і таке. Можливо, я заруїнив собі ending один. <laughs> Ну, не заробимо один ending, то заробимо другий. Ми просто здамося, типу, йому і все. Ну, допустимо те, щоб він нас просто вбив. І, в принципі, на тому все. І можна буде прийти ще й на третю кінцівку секретно. І все буде all is good. Так, все, я всіх уже е, тарганів скромив йому. І тепер у нас пішов момент з дартсом. Так, тепер щось взяти. Якийсь планк. А, це ми зараз, коротше, ну, побачимо там дірку, да? Да, я поняв. Окей. Тепер у нас є можливість знайти всі ТНТшки. Ну, в цій кімнаті ніде немає, тому можна, в принципі, без пере... без. Е... Коротше, не паритись і, просто кажучи, здаватись йому. Воно якраз таки ще одна T N T. Якраз таки, ось до ще одна T N T. І тепер ми повинні тупо його то бити, то ще щось. А у нього тепер очі зелені. А в нього були зелені очі чи ні? Я не пам'ятаю. Ну, тут все по стандарту, він нас пхає в морозильну камеру. Це, в принципі, ми проходили. І це, в принципі, ми знаємо. Так, тут T N T є. Да, є, слухай, диви, бем. І якраз таки пляшка, більше Т Н Т я не бачу тут. Проте очі в нього реально стали зелені. Почекай, я не пам'ятаю просто, чи були в нього зеленими очі перед цим. Реально не пам'ятаю. Так.
Обана. Де Т Н Т? Признавайся. Я впевнений, що воно десь і тут повинно бути, проте на те не схоже. Я, типу, ну, нікуди просто не дотягуюсь. Ні до тумбочок, ні до зільки, до речі. Хіба що воно до пістолета, про це, це, це донат. <laughs> Тому окей, я поняв. В принципі, все, що нам залишається, просто кинути в нього бутилками. О, і таким чином вибратись. Окей. Тепер ось до ще одна T N T. О, і якраз бейджик T N T Collector. Слухай, все, супер, файно. Ще один секретний бейджик у нас е, є. Окей, let's get it. Зараз ми отримуємо просто в лоба. А, ну, чи так? <laughs> Але на цей раз він у нас також стоїть. Так слухай, він забагований якийсь, прикинь. Ну, типу, він реально забагований. А що? Е, а, додати в блендер? Та, так чекай. А перед цим все абсолютно не так було. Лалка, лолко. Спочатку треба всякі інгредієнти, типу, закинути в блендер. І тільки тоді вже ми отримаємо той самий ending, я так розумію. Хм, цікаво. Щось новеньке. Але, походу, щоб просто вмерти від цього Чарлі, нам треба, я так розумію, типу, прям в нього стати, походу. Ну, є в мене така думка. <laughs> Press the button next to blender. Ой-ой-ой-ой-ой. Взяти empty potion. Ага, і типу зачерпнути тепер оцієї бадяги. Окей, давай попробуємо. Бемц. Throw the potion with the liquid from the blender. А, в Чарлі. Ага. На. Е. Шо? Чо все розове? <laughs> Чарлі, не поняв. Взяти Чарлі в трапу. Ем, це і є та сама, походу, секретна кінцівка, да? <laughs> Слухай, мем. А ну, давай. Escape through the door upstairs. Знову нам треба втікти. Поняв. Бемц. Potion ending, да. Я поняв, я все правильно зробив. Той самий секретний ending є. Ну, а вже останній бейджик, це просто dead ending. Нам просто треба померти від того самого стейку, тому я навіть, чесно кажучи, не бачу сенсу то перепроходити, тому що то і так можна легко зробити. Як ви вже розумієте, на цьому відеоролик підходить до свого завершення, тож якщо він вам сподобався, то обов'язково не забувайте тицяти сюди вподобайдена, також підписуватись на канал, ну і пишіть щось в коментарі, тому що абсолютно всі коментарі я читаю, а на деякі навіть відповідаю. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.